Виконуємо номер п'ятсот два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розв'яжи рівняння і наше рівняння. Скористаємось розподільною властивістю множення відносно віднімання. Виконаємо віднімання чисел і помножимо на спільну буквену частину. вісім відняти чотири – це буде чотири, множимо на х чотири ікс, додати п'ять дорівнює двадцять п'ять. У нас невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. двадцять п'ять відняти п'ять – це буде двадцять. Тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток двадцять поділити на відомий множник. двадцять ділимо на чотири буде п'ять. Отже, х дорівнює п'яти і записуємо відповідь. Відповідь п'ять. Переходимо до другого рівняння. У нас невідомо перший множник. Щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток тисяча двісті шістдесят поділити на відомий множник на тридцять шість. тисяча двісті шістдесят ділимо на тридцять шість куточком. Беремо по сто двадцять шість, ділимо на тридцять шість, беремо по три. три на шість – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. три на три – дев'ять, та один – десять. Виконуємо віднімання. шістнадцять відняти вісім – вісім, один відняти нуль – один. В остачі вісімнадцять, зносимо нуль. сто вісімдесят ділимо на тридцять шість, беремо по п'ять. шість на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. три на п'ять – п'ятнадцять, да три – вісімнадцять. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. Отже, y відняти дванадцять дорівнює тридцять п'ять. Тепер невідомо наше зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. тридцять п'ять додамо дванадцять і y дорівнює сорок сім. Записуємо відповідь. Відповідь сорок сім. Завдання третє. Нас невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, необхідно ділене поділити на частку. вісімсот п'ятдесят один ділимо на тридцять сім. Виконує діл-, виконуємо ділення куточком. вісімсот п'ятдесят один Ділимо на тридцять сім. вісімдесят п'ять ділимо на тридцять сім, беремо по два. два на сім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали, три на два – шість, да один – сім. Виконуємо віднімання. п'ять відняти чотири – один, вісім відняти сім – один, в остачі одинадцять, зносимо один. сто одинадцять ділимо на тридцять сім, беремо по три. три на сім – двадцять один, один записали, два запам'ятали, три на три – дев'ять, да два – одинадцять. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. У нас вийшло двадцять три. Тепер невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, необхідно від суми числа двадцять три відняти відомий доданок. двадцять три відняти тринадцять дорівнює десять. Записуємо відповідь. Відповідь десять. І четверте рівняння. Нам невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, необхідно дільник помножити на частку. Виконуємо множення. вісімдесят два на тринадцять стовпчик. три на два – шість, три на вісім – двадцять чотири, множимо на один, два, вісім. Виконуємо додавання. шість, шість, десять. Вийшло тисяча шістдесят шість. Тепер нам невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, необхідно до різниці додати від'ємник. тисячу шістдесят шість додаємо дванадцять. Х дорівнює тисячу шістдесят шість додати дванадцять, маємо тисячу сімдесят вісім. Записуємо відповідь. Відповідь тисяча сімдесят вісім. Номер п'ятсот два розв'язано.